Всім привіт! Ви на каналі про вишивку. Сьогодні поговоримо про тканини для вишивання. А саме про ті тканини, з якими я вже встигла попрацювати. Для того, щоб зробити сорочку традиційними техніками, нам потрібна рівномірна тканина. Що це означає? Це коли ви берете відрізок, наприклад, десять на десять ниток, і у вас вийде квадрат. Якщо тканина нерівномірна, то квадрат у нас не вийде, у нас вийде якийсь прямокутничок, і на такій тканині узори будуть витягнутими. Перша тканина, з якою працювала, це була трембіта, ось для цієї сорочки. Трембіта – це тканина від українського виробника Едельвіка, має тринадцять ниток на сантиметр. Вона не дуже дрібна, дуже зручно на ній вишивалось мені, але е, домішки бавовни – це не дуже добре. Найкраще брати сто відсотків льон або сто відсотків коноплі. Домішки бавовни е, можуть з часом трошки скатуватись. От бачите, така не, нерівність. Але це не є прям м, великою проблемою, якщо ви робите якусь е, нескладну сорочку на кожен день, то льон з бавовною – це хороший варіант, бо тут нема синтетики, вона не буде парити. Друга тканина, з якою я працювала, це були польський варений льон. Він досить дрібний, п'ятнадцять ниток на сантиметр, і він, через те, що він варений, він вже усаджений, і дірочки, вони досить дрібненькі, і на ньому важче було вишивати. З часом зір звик, і я вже нормально на ньому вишивала. Це сто відсотків льон. Плюс в нього в тому, що він дуже приємний на дотик, і в порівнянні з іншими звичайними льонами він варений і м'якенький. Колись в продаж поступив сто відсотків льон від Едельвіки Амазон в молочному кольорі. Я тоді вирішила купити, спробувати. Плюс в тому, що він недорогий в порівнянні з Цвейгартом, наприклад, або іншими закордонними льонами. Але він такий досить жорсткий, і пропресувати його було важко, і все одно трошки такі заломи були на сорочці. Вишивалось на ньому дуже зручно, тут п'ятнадцять ниток на сантиметр, і вишивалось на ньому краще, зручніше, ніж на польському вареному льоні, хоч і там, і тут п'ятнадцять ниток на сантиметр. Загалом хороша, хороший бюджетний варіант українського виробника. Ну, мені сподобалось з ним працювати.
Наступний це у мене льон Белфаст від Цвейгарт. Тут у нас дванадцять і шість ниток на сантиметр. Це одна з найкращих тканин для вишивання, якісний, зносостійкий, дуже зручний для вишивки, такий до прання такий досить розріджений. Після прання він вже стає м'якший і менш прозорий, трошки збігається. Ну, а мінус в нього, напевно, ціна, тому що це один з найдорожчих льонів. Ціна в районі тисячі вісімсот гривень, здається, станом на зараз, на двадцять четвертий рік. Ще одна тканинка від Цвейгарту – це льон Кашель. По якості такий самий, як і Белфаст, але він ще менш дрібний. Тут, здається, одинадцять ниток на сантиметр, тобто ще легше очам. Ну, ціна теж досить висока. Остання тканинка, про яку розкажу, це княжі коноплі. Їх, здається, можна тільки в Світ льону купити, ну, в інших магазинах ніде не бачила. сто відсотків коноплі, тринадцять ниток на сантиметр, то досить такі недрібні, але вишивається на цій тканині трошки важче, ніж на льонах звичайних, бо вона досить щільна і голка, ну, не так легко проходить через тканину, як це з Белфастом, наприклад, чи з Амазоном. Якщо ви робите якусь простеньку сорочку з невеличким там візерунком на повсякдень, то, в принципі, можна спробувати з домішками синтетики, просто тому що це дешевше, але все ж з поліестером може сорочка парити. А ще з такою тканиною важче працювати, якщо ви зшиваєте сорочку вручну, тому що натуральна тканина, от її ви загнули, вона такою і лишилась, і там можна підшивати, наприклад, підгин прутиком. З синтетикою воно буде розкручуватись і буде важче просто шити. А, а якщо ви робите якусь масштабну роботу, то не пожалкуйте грошей, візьміть сто відсотків льон або сто відсотків коноплі. Це, ну, в майбутньому <laughs> ви собі подякуєте, бо якщо раптом тканина виявиться поганою, буде дуже шкода витраченого часу вашого на цю сорочку. Напишіть в коментарях, як вам відео, чи потрібні подібні відео про нитки, про голки. Дякую всім за перегляд і всім гарного дня!